Павло Сівак евакуювався на Львівщину з села Костянтинівка Миколаївської області. Пригадує, перші дні війни провели у підвалі, адже через їхнє село йшли колони танків.
Перші дні війни е, полетіли ракети. Через наші села йшли на Миколаїв ракети. Йшли вони дуже низько. Всі зрозуміли, тут десь було десь четверта, п'ята ранку, що зрозуміли, що починається. Потім просто пішли вже, повалили колони такі по вісімдесят, по сто техніки. Тобто вони стали в нас в селах, і вони поставили свої переправи, і йшла техніка четверо суток без перестану. Е, як сказати, якщо від нас переправлялись, вони в район Кропивницького, по направленню на Кропивницьку трасу. Почали вони вертатися, коли там їх почали розбивати, вернулося в реальності десь ну, дві сотні недобитків. Просто їх знищили. Наші наступали, вони втікали на чому попало. Забирали трактори, забрали шкільні автобуси, ну, всю техніку, яка була на дизелю. І коли вони вже відігнали їх до наступного села десь п'ять-шість кілометрів, тобто там село Христофорівка, вони звідти почали бити градами.
Під обстрілами сім'я Павла виїхала з рідного села у середині березня.
Ми побули два тижні в окупації, визволили ми з дружиною. Я не збирався їхати спочатку. Вроді вже якби стало ліпше, відігнали. Але їх відігнали кілометрів на п'ять і вони почали градами бити село. Я забрав дітей, дружину, ми автівкою добралися до районного центру. Ракети стирчали просто на трасі, тільки не зірвалися, стирчали просто серед траси. Люди їхали навіть на пустих колах, ну, любими методами добиралися.
Живе зараз родина на Львівщині у соціальному житлі. Старша донька пішла у місцеву школу, у перший клас. Сам Павло Сівак знайшов собі роботу. Спочатку прибиральника, потім майстра з благоустрою, от вже три місяці очолює місцеве комунальне підприємство. За професією Павло – газоелектрозварник. Раніше працював на будівництві. Зараз відповідає за благоустрій вісімнадцяти населених пунктів Новояричівської громади.
Працював спочатку простим робітником, потім майстром, потім, коли ми побачили, що людина справляється і було потрібно очолити це підприємство, він очолив. На сьогоднішній день він працює, ми задоволені. З перших днів війни ми створили такі каталоги, тобто каталоги з можливістю орендувати житло, тобто базу приватного сектору, відповідно нашу базу в комунальних закладах, де можна розміститися, і так само базу з наших основних підприємств, де які є вільні вакансії і де можна піти на роботу.
Загалом Новояричівська громада з початком повномасштабного вторгнення прийняла близько трьох тисяч вимушених переселенців. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.